Слава Ісусу Христу! Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні мені дуже приємно, що я вперше в Португалії виставив свої творчі роботи на показ людям, на показ друзям своїм, на показ всім тим, які сьогодні прийшли у цей зал, тому що сьогодні у Португалії, в місті Лісабоні, ми проводили звітно-виборні збори асоціації, яка називається Християнський рух українців у Португалії. Зараз літній час і вже практично залишився місяць до нашої такої великої дати 20-ї річниці незалежності України. Я свою цю виставку, яку сьогодні люди бачили моїх творчих робіт, щиро присвячую до цієї величної дати 20-ї річниці незалежності України. Всім добрим людям, всім моїм друзям, яких я знаю, які були сьогодні зі мною, які бачили мою виставку, я щиро бажаю теж здоров'я, щастя, добра, злагоди, кохання їхнім родинам, їхнім батькам, всім, всім їхнім добрим друзям і колегам, з якими вони тут проживають і живуть. Тобто всім вам, друзі, щиро вдячний за те, що ви сьогодні прийшли, побачили. Дай вам Боже здоров'я і до нових творчих зустрічей.
Я так само. 17.07.2011. Так.
Наших голосування. Прошу зайняти свої місця в залі.
Ну що ж, роботу ми провели і хочу оголосити результати. Вибори голови християнського руху українців у Португалії. Іван Онищук, 46 номерів. 46 людей проголосувало. І в нас була ще одна пропозиція. Віктор Шуляр, одна особа проголосувала. Отож, тут зрозуміло, так, що вибори голова християнського руху залишається Іван Онищук. Вітаємо його. Вибори контрольно-ревізійної комісії християнського руху українців у Португалії.
Я вас переб'ю. Ви кажіть, скільки було.
Загальна кількість була 47 осіб, які прийняли участь у виборах, і ніхто не утримався.
Так. Добре, прошу продовжуйте.
Голова комісії Степан Ханас. Прийнято рішення одноголосно. 47 осіб проголосувало за кандидатуру. Другий заступник Микола Стус. Також рішення прийнято одноголосно. 47 осіб, які приймали участь, проголосували за Миколу Стуса. Другий заступник Михайло Горощак. Рішення також прийнято одноголосно, 47 осіб. Вибори проводу християнського руху українців у Португалії. Перше. Віце-голова Олексій Голинський.
Прошу встати. Скільки голосів?
47 голосів. Рішення прийнято одноголосно. Я вас вітаю. Перший заступник Іван Середа. Також 47 голосів проголосували. Другий заступник Іван Манько. 47 осіб. Одноголосно. Я вас вітаю. Прошу. Далі. Секретар Валерій Сандуляк. 47 осіб. Одноголосно прийнято.
Валерій на Україні у відпуску, і я з ним мав розмову, він погодився також продовжити ще роботу секретаря.
Справка є.
Дякую за таку довіру.
Наступне. Скарбник Ольга Бегей, 46 осіб і Віктор Шуляр, одна особа. Отож, залишається скарбником Ольга Бегей. Я вас вітаю.
Прес-секретар Віталій Мазур, 47 осіб, одноголосно.
Так. Я хочу зробити доповнення. Провід, старий провід християнського руху зробив таке рішення. Віктор Шуляр був моїм заступником, і ми зараз його уповноважуємо створити осередок при Українській греко-католицькій церкві. Ось, ми його попросимо, чоловік духовний, і від початку заснування його громада знає, і він всіх знає. Ось. І автоматично голова осередку є членом проводу. Розумієте, ми збираємо найкращих людей у провід. Так само, як і Леонід Литовченко, осередок Сетубалі, він є член проводу і має право голосу. Так само ми хочемо в кожній громаді, щоб був осередок. Лісабон є столиця, і всі такі важливі події в столиці відбуваються, і ми уповноважуємо, просимо Віктора Шуляра таку дуже потужну, важку роботу. Ось. Я думаю, <clears throat> такі повноваження йому підходять, і він це потягне, правда?
Ну що ж, я всім дуже дякую за активне голосування і здаю свої повноваження. Вам протокол.
Дякую, дякую, Іван Андрійович.
Так, я хочу слова.
Слово хоче голова асоціації Іван Онищук.
Дорогі делегати, члени християнського руху, зараз у нас присутня пані Людмила Хол, секретар ХНАФ Лузідом, а також прийшов наш прихильник, перший голова президії наших установчих зборів, нашої асоціації Микола Чабан. О, я вітаю їх присутністю. Вони затримались, бо мали невідкладні справи. Оскільки ми робили нагородження, ми нагороджували тих всіх, хто приклався до нашої роботи, хто допомагав нашій роботі. І я називав Людмилу Василівну Хол. Ось також кликав до нагороди керівника гурту, вокально-музичного гурту Роксоланії. Вони зараз теж підійшли. Ось я хотів би ще раз їх закликати сюди, вручити їм подячні дипломи і подарувати календар. Нам допомагати, щоб ви могли з гордістю сказати при всіх інстанціях, оце я маю повноваження, мені люди дали таку місію. Оце є повноваження, а це диплом. От. А це наш...
А взаді ніхто не...
<laughs> І це наш фотокалендар для вас. Також ми фотокалендар даруємо вашій донечці, нашій любимій українці Аліні Хол. Будь ласка, для неї також.
Дякую.
Це для Аліни, будь ласка.
Так мало для неї, coitadinha, що депутат робить для вас усіх, так гроші.
Ви знаєте, вона з мамою нам допомогла перекладати оці всі переклади, де ми підписували. От. Завжди це робить, і ми дуже вдячні. І від вашого імені я ще раз велике-велике дякую.
Просто ззаді встидають.
Пані Людмила, будь ласка, ви пізно прийшли, але скажіть кілька слів, як ви оцінюєте нашу роботу, свою думку.
Добрий день для всіх. Так, я думаю, що вже ви мене знаєте. Тож я такі, я думаю, що сьогодні дуже довольні, але це так. Пробачайте, пішла пізно, бо були у спілки вибори теж. І ви вже знаєте, що раніше християнські таке було спілки, теж були там із посольства, і там і були теж, пан Чабан зараз тільки що кінчилось, і ми пішли бігом. Навіть і не обідали, то ви вже знаєте, зранку до сказати. У вас теж немає що їсти сьогодні, ні? Боже, ну добре. Я дякую для вас усіх, для вас, пане.
Розвантажений день сьогодні.
Та добре, це пізно, так? Дякую для вас, для президента. Вітаю вас усіх, що за столом, гості. І ну, дякую, що теж мені довірили. І я хочу вам сказати, що я добре знаю, яке трудно діло було для пана Івана, для всіх. Але він, як президент, він мав цю думку, багато людей проти, ви вже знаєте, не буду там казати хто, так? Не будемо за це мішатися. І я думаю так, що є люди, що подумали, що у християнському руху треба молитися за релігію, там сваритися чи ні. Я думаю так, і ви теж думаєте це і робите. Церква для молитви, а християнський рух це для допомоги людям, так? Усяка допомога, то, що зможе, то як мені треба що-небудь, скаже пан Іван, було така річ, що треба було дуже скоро зробити одне діло, ми не були в Лісабоні, то мій чоловік там позвонив, знали і сказали для нього, він пішов бігом до посольства, бо там не була людина винувата, і це було, мусило бути все дуже скоро зроблене. Завжди пан Іван з усіма говорить і всі, що участвують у асоціації. Я кажу Іван, бо пан Іван, теж як ви, почти всі не знаєте добре мову португальську, ви знаєте, що це дуже трудно ходити, просити, питати. Людина не знає мову, треба, щоб теж стидається, теж, розумієте? Потім думають, що морочить мою голову. Мені ніхто не морочить голову допомоги. Тільки мені морочить голову другі речі, що хтось там каже, пльотки, це все один за другим, це мені дуже морочить голову. А так ні.
Ну, добре, люди, я вам дуже дякую. І ви пробачайте, так?
Дякую вам, пані.
І це ви, пан інженер, ви знаєте, що це теж добре це знати, бо ви теж вже пройшли такий трудний час, що людина вас не знала і вам допомагала через телефон ще, розумієте? І це так, як вам було проблема, це теж багато людям теж є кожен день великі проблеми. Мені дзвонять день і ніч, і це вже буде 15 років. Як хто-небудь хоче що-небудь, то позвоніть. Добре? До побачення і дякую. Пробачайте.
Дякую. До речі, у тому, що я тут сиджу, це є заслуга Людмили Васильівни, щоб ви знали. Вона теж мені в свій час допомогла, коли... Ну, треба, що не треба. Так було. То, що є, то є. Нічого не це.
Оскільки ми маємо ще таку приємну хвилину нагороджень, я запрошую сюди керівника гурту «Роксоланії» Іванку Пазин. Іванна, будь ласка, диплом подячний і наш фотокалендар. Микола Чабан – це людина, яка багато працює для тих людей, які потребують невідкладної медичної допомоги. Це добровільна жертовна праця, яка в нього починається з 6 ранку, працює на роботі і закінчується в 12 годині ночі. Ось, ми його завжди закличемо на наші заходи. Він завжди нам допомагав і допомагає як словом, так і ділом. І ми хочемо на пам'ять йому подякувати, подарувати наш календар. Будь ласка, Микола.
Він є тут медику do mundo, всюди виїжджає, і португальці, вже португальське государство вже дало йому нагороду. Я ще не чула, щоб хтось з українців йому подякували, ні з посольства, ні ніхто.
Так, будь ласка, будь ласка, Микола.
І це зараз асоціація християнська йому дякує, бо цей чоловік заробив, він завжди робить. Я знаю, бо я люди були дуже хворі, це теж мені допомагав. Дзвонить, кажуть, пан Чабан, людина чуть не вмирає. І він їде туди, приймає людей і допомагає їм, каже, де йти і все зробити. Він теж психолог. Це він койтати, треба мати дуже велике терпіння.
Нехай милостивий Господь дає йому ту ласку, сили, здоров'я, щоб він міг виконати свою земну місію, щоб він міг допомогти тим, хто кого потребує, щоб міг поділитися своєю частичкою свого мужнього, доброго серця. Микола, дякую за все. От, всіх благ тобі, земних і небесних. Прошу до слова.
Я дуже дякую всім, я не буду довго займати часу.
Ми з пані Людмилою приїхали ось вже майже на завершення вашого з'їзду, тому що ми зі 6-го великого з'їзду спілки українців Португалії, де ми є обрані до Ради спілки. Пані Людмила є обрана як почесний член Ради, і я як вільний член Ради. І хочу ваш з'їзд привітати від спілки українців Португалії, побажати вам плідної щирої праці на користь української громади і запевнити вас в тому, що і надалі, як і раніше, спілка українців Португалії буде співпрацювати з вами на добро української громади в Португалії. Дякую вам, щирий вам уклін, дякую за вашу високу нагороду.
Щиро дякую, пане Миколо. А зараз я хочу запросити почесного гостя Костянтина Шиплякова сюди і дати йому подарочний наш фотокалендар, який буде згадкою про нашу співпрацю. Костянтин, дякуючи йому, ми провели дуже сильну акцію мистецьку. Це було у січні місяці, 10 днів. Він виставляв свої роботи тут, в цій галереї. Ми дякуємо щиро за ту працю, нехай Господь його обдарує ласками, благословенням. Костянтин, я надіюсь, ми будемо співпрацювати. Я запрошую сюди ще одного митця-художника Бегуша Михайла, який сьогодні демонструє свої роботи у цій прекрасній галереї. Михайло талановитий наш українець, обдарований, який має дар голосу, дар мистецький художника, от, і просто артиста. Дякуємо йому. Дякую за його працю, за працю.
Я з вами. Ми з тобою. Завжди і всюди.
Я запрошую сюди голову осередку Сетубала Леоніда Литовченка, який також часто відвідує наші заходи, приїжджає в Лісабон. Він зараз прибув і приймає активну участь. Він також задавав питання, коли був приїзд Євгена Чолія, президента Світового конгресу українців, він також був присутній. І я думаю, що дальша співпраця і ця пам'ять буде йому доказом і стимулом на майбутнє. Дякую. Маємо питання різне, так?
Так, зараз приступаємо до питання різного.
Ось, користуючись нагодою, що я вже тут, не хочу лишній раз займати трибуну.
Так, прошу, пане голову.
Від імені проводу, і я думаю, від всіх членів християнського руху українців Португалії на сьогоднішньому з'їзді ми хочемо прийняти звернення. Звернення особливої ваги.
Прошу уважно слухати, бо потім ми зразу можете сказати пару слів на обговорення і поставимо на голосування пізніше.
Ми ініціюємо, давайте я зачитаю, не буду переказувати. Хочу вашої уваги.
Дорогі брати і сестри в Христі Ісусі, шановні добродії, громадяни нашої страждальної України. Слава Ісусу Христу!